Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от середнячкова посилочка. Буде п'ятнадцять моделей, чи десь близько того. Ну і давайте дивитись, що ж нам приїхало. А поки я розпаковую цю посилку, не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, ось таке у нас тут наповнення, папір. Давайте одразу його прибирати і дивитись на наші моделі. І дістаємо нашу першу модель. І це у нас ось така от, ось такий от, по ідеї, Nissan Sunny Fuji Minor Touring вісімдесят дев'ятого року. Ось таке от Cafe Toledo двісті сорок шість. Цікава моделька. Дуже в неї прикольний зовнішній вид. Така от яскрава, червона. І серія у нас ebbro Racing. Ну, давайте подивимось на саму модель. І так, ось така от моделька. Вона у нас, скоріш за все, смоляна. Ну, принаймні, дуже на це схоже. Ну і давайте подивимося, що у нас по деталізації. Ось така от передня оптика, перехреснута, зафарбована трошечки. Незрозуміло для чого, але добре. І навіть у нас є під цими хрестиками якась додаткова деталізація. Да, там навіть насправді непогано зроблена оптика, але її так і не розглянеш. По передній решіточці от така от вона пластикова, глуха, зроблена такою от текстурною. І додатково є ось такі от ліхтарі в передньому бампері. Також тут у нас сховався крюк для буксирування червоного кольору. Подивіться, друзі, на дворничок, він у нас розташований аж з самого краю автомобіля, суто для водійської сторони. В салончикі у нас є дзеркало заднього виду, пофарбоване в срібний колір. Білий, схоже, що білий вогнегасник, хоч я і не впевнений в цьому. І навіть у нас пофарбоване кермо, трошечки срібний колір. Ось такі от супер маленькі дзеркала заднього виду з відбивачами. Ручки у нас зроблені окремими елементами, пофарбовані під хром. Колеса ось такі от, скоріш за все, легкосплавні, судячи з кольору. Є у нас пофарбована гайка центральна в срібний колір і тормозні диски, я бачу, що в колір самого колеса. По задній частині ось така от у нас, в принципі, тільки оптика тут є, більше так нічого, тільки принти. І оптика у нас поділена на секції, в принципі, виглядає теж непогано.
Ось таке от заднє скло, є надпис Advan. І якась ось така от полосочка, не знаю, що, що, що б це значило, але вона тут є. Ну, власне, а, і, до речі, вихлопна система, у нас вихлопна труба виходить ось тут от з-під порогу. Ну, ось така от, друзі, моделька. Давайте дивитись, що в нас далі. І так, власне, далі в нас буде ось тут от з краєчку щось. І це в нас ось такий от чорний Lexus. А фокус сьогодні буде у нас. Да, ось такий от чорний Lexus. Теж доволі він такий красивий. Ось так от він зроблений. В принципі, по деталізації я бачу, що він схожий на той, що був у нас в минулій розпаковці теж. А, і, до речі, та сама серія Super джі ті триста. Єдине, чим він відрізняється, це я бачу лівреями. Ось такий ось у нас тут персонаж на даху якийсь. Чи то відмідь, чи що, не знаю. Ну, власне, не бачу сенсу його сильно відкривати, роздивлятись, хоча давайте подивимось. Не думаю, що у нас буде сильно багато тут унікальних моделей, сто відсотків будуть якісь повторки, тому давайте його подивимось. Ось така от у нас передня частина, решіточка, точніше його, її кантик зроблений червоним кольором. Шильдик Lexus, жовта оптика. Ну да, по деталізації майже той же самий Lexus, що і був. Ось такі от у нас дверні ручки, зроблені окремими елементами з пластику. Цікаво. Ось такі от дзеркала заднього виду теж прикольної форми, теж зроблені окремими елементами, пофарбовані в чорний колір з відбивачами. Горловина бензобаку зроблена начебто навіть, якщо придивитись, окремим елементом, пофарбована і навіть є якісь там на ній надписи. Ось такі от цікаві колеса, дуже великі насправді, і не менш великі тормозні диски, на яких я бачу маленькі чорні супорта. От дивно, що супорта дуже маленькі на такому то гоночному автомобілі. Ну да ладно. По задку така сама оптика, ось такі от якісь стрілочки, які, напевно, показують, як у нас відкривати багажник. Не знаю, правда, навіщо, але окей. І ось такий от у нас дах. По салончику, до речі, ліве кермо. По салончику тут, в принципі, все просто. Сірий каркас, сидіння Рікаро і кермо. Ось такий от, ну, в принципі, непоганий Lexus. Давайте дивитись далі. А, власне, далі в нас буде щось Знайоме. Да, і це в нас Nissan Skyline Johnson ар тридцять три з минулої розпаковки. Непоганий Skyline. В принципі, зроблений на рівні з іншими тридцять третіми Skyline, може трошечки краще. Ну і давайте діставати далі. А далі в нас буде... О, ось цю модельку я дуже хотів подивитись. Це у нас ось така Toyota T S нуль десять Casio дев'яносто другого року. І в неї є цікава фішечка. Взагалі серія у нас ebbro Racing, скоріш за все, моделька. До речі, моделька, по ідеї, diecast має бути. Але я пам'ятаю, що в цих боксах були тільки смоляні. Ну да ладно, давайте відкриємо, подивимось. І так, власне, ось така Toyota. Прикольно вона зроблена, такий суто гоночний болід. І нічого спільного з д-, з дорожніми автомобілями у нього нема. Передня оптика зроблена ось такі от дві лампочки. В принципі, непогано виглядає. Є крюк для буксирування. Ось ці от отвори, які мають бути, по ідеї, воздухозаборники, у нас зроблені, зроблені глухими. Ну, цікаво чому, хоча, по ідеї, можна було тут спокійно зробити отвір, як він і мав би бути. М, Ось такі от колеса, тонкоспицовочні, золотисті, під ними я бачу тормозні диски з тормозними супортами одним елементом. Маркування на шинах ebbro Good... Ой, ebbro, Eagle Goodyear. Короче, колеса у нас ні, трошечки крутяться. Думав, взагалі не крутяться. Задні колеса у нас не видно. Є у нас тут лампочки по задочку, бачу, ось тут і тут, і посередині є пластикові елементи. Ну і по верхній частині дзеркала заднього виду з відбивачами. Ось такий от у нас кокпіт з пластиковим дворничком. Всередині в салоні бачу одне сидіння з синіми пасками безпеки. І, власне, ось тут у нас ховається фішка. Ось такий от у нас воздухозаборник. Трошечки, до речі, завалений на бок. Цікаво чому. І у нас знімається ось ця частина. Я... Зараз я не дуже знаю, як вона знімається, тому буду з вами розбиратись. О. І так. Ось так у нас знімається повністю ось цей елемент. Тут він Не пофарбований чи пофарбований в коричневий, хоча, по ідеї, це просто у нас ґрунт. Ось така от, до речі, метал, да, моделька у нас diecast. І тут у нас ховається серце цього автомобіля. Подивіться, як воно продеталізовано тут. І розпорочки вам, і елементи підвіски, і вся вихлопна система разом з двигуном Toyota. Дуже кльова фішка у цієї моделі. Я коли дізнався, що в неї відкривається, був дуже радий, що її замовив. Да, я її замовив, не знаючи цього, але це був приємний бонус. І, власне, тут у нас є ось такі от вихлопні труби, вифарбовані в окремий колір, двигун з маркуванням Toyota, розпорочки, каркасу, елементи підвіски, ну і, в принципі, та все. Ну, ось така от дуже кльова деталізація. Напишіть, як вам ця модель і чи маєте ви в колекції моделі, у яких можна так дістатись двигуна. Ну і давайте дивитись далі. І так, ну, власне, далі у нас залишається ще багато моделей, тому давайте їх потрошки діставати. І так, тут у нас щось приховано. Цікаво, що то. Це в нас Honda N S X Epson. Не знаю, друзі, я би її не хотів відкривати зараз. Хоча, ні, давайте відкриємо і подивимось на модельку. Все одно вона вже трошечки відкрита була. І це у нас ось така от Honda N S X Epson. Така от дуже красива, біла. Е, ну, власне, у нас була начебто Honda N S X, але, можливо, з іншої серії. Це у нас серія Super G T п'ятсот сімнадцятого року. Ну, і давайте подивимось її деталізацію. І так, ну і, власне, ось така от у нас Honda N S X. Да, я точно пам'ятаю, що в нас була Honda N S X, тому що я пам'ятаю цю оптику. Її цікаво, продеталізовано. З цікавостей у нас тут ось такі от пороги, на яких дуже багато усіляких обтікателей. Колеса, в принципі, плюс-мінус, як і на інших моделях ebbro. По задній частині, до речі, скоріш за все, вона трошечки відрізняється обвісиками від минулої, тому що тут у нас такий карбоновий дифузор. Випливає він з арочок. Тут у нас є крюк для буксирування і ось така от хромована вихлопна труба. В принципі, не знаю, що ще сказати за цю модель. Просто хороша N S X. Ну, в цілому, як і інші моделі ebbro. Не скажу, що є якісь прям, які мені супер не сподобались. Хоча є, є. Не пам'ятаю точно, як називається, але була Honda дуже простенька у нас в випусках. Ну і давайте дивитись, що в нас далі.
Ну і наступним я пропоную дістати ось цю модель. А це в нас ось така от Toyota Toms вісімдесят три C вісімдесят четвертого року Riverside. Моделька у нас смоляна, серія рейсингу. До речі, ось ця серія точно вся смоляна. А може це навіть... А, ні, це Toyota. Все ж таки я вгадав. Ось така от біла, красива моделька. сто відсотків у нас тут нічого не крутиться, не відкривається. І, якщо чесно, прям бажання лютого у мене її відкривати нема. Вона, якщо чесно, дуже схожа у нас був на розпаковках Nissan Skyline, там якийсь теж гоночний болід. Хоча давайте відкриємо і подивимось. І так, ось така от у нас цікава Toyota. Все ж таки не жалію, що її відкрив. Хочеться розглянути, та й тим паче я її захочу сфотографувати і все одно відкрию. Ось такі от у нас красиві білі колеса з срібною центргайкою. Тормозних дисків супортів не видно, маркувань на колесах нема. По задочку ось такі от у нас білі ліхтарі, такі от тускловато навіть трошечки пофарбовані. І тут посередині теж є повторювач стоп-сигналу. В принципі, все. Є ось такі от елементи, схожі на отвори в кузові. Насправді виглядають прям як отвори, але, скоріш за все, вони просто пофарбовані. Ось таке от велике антикрило пофарбоване в срібний колір. Також у нас вифарбована частина кокпіту в срібний колір і ось така от червона полоска. Попередку оптика, ну я ж кажу, вона дуже схожа на Nissan Skyline, у нас був на розпаковках по деталізації, по форм-фактору. Можливо, це якась одна серія, хоч я в цьому і не впевнений. Дворничок тонкий, начебто з фототравлення, пофарбований в чорний колір. Ось такі от дзеркала заднього виду з відбивачами. Ну і, в принципі, все. А, ну тут у нас ще є ось такі от отвори і окремо зроблені пластикові елементи. Чи не пластикові, а смоляні. В принципі, смола, пластик одне і те саме майже. Ось такий от болід. Напишіть, як вам. Якщо чесно, Skyline мені все ж таки більше сподобались. І давайте дивитись далі. Хоча інші моделі з цієї посилки я пропоную подивитись в другій частині цієї розпаковки. А я з вами прощаюсь, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!